Дорослі запитання, дитяче міркування, експертна думка, свіжий погляд, несподівані трактування.
Що робить людину красивою?
Ну, наприклад, якщо для дівчинки це макіяж, охайність, гарно вдягнений. Ну, таке. А для хлопця гарно вдягнутий, гарно розчесаний, отаке.
Те, що вона ухажує за собою, те, що вона гарно одягається.
Волосся, одяг, своє обличчя.
Знання, уміння, навики.
Мозок і серце.
Бути умним. Її вміння, те, що вона вміє робити. Наприклад, займатися там гімнастикою, займатися вищою математикою.
Їхній характер.
Красивою душа її, як вона добра, це краса, як по мені. Якщо людина добра, то з нею общаються, їй роблять компліменти і все таке. А якщо вона зла, тоді з нею ніхто не розмовляє, не дружить і все таке.
Я думаю, що людей робить красивою косметика та спорт.
Людину робить красивою її обличчя, її зовнішність.
Красивою людина може зробити багато речей, наприклад, як якийсь спорт чи фізичні вправи.
Людина робить гарний одяг.
Її робить красивою лице, там очі, прическа, одежа.
Ну, добре серце, добра душа.